В прошлый раз, когда начинали вот тут строить пятиэтажку, нам обещали, что тут будет детская площадка.
Четко.
Где детская площадка?
Вы откройте, пожалуйста, экспертизу, которую вы будете отменять, и посмотрите места расположения детских площадок.
Это будет прокуратура отменять, не мы будем отменять.
Великолепно, пожалуйста, обращайтесь куда угодно. Просто таким тоном навстречу ноль движений.
Засідали, виїжджали, сварилися, домовилися зібратися ще. Конфлікт власників будинків з забудовником розглядали депутати. Непорозуміння сталося через дорогу. Забудовник ЖК «Смарт Хаус» планує найближчим часом огородити площадку з боку вулиці Новобілярській. Це заблокує прохід і проїзд до приватних будинків, відзначають їх власники.
Він перекриває, повністю відрізає частный сектор, який вже люди построїлися, живуть. Мало того, у нас на побережжі моря є база Черкащанка, далі літорал, які всю жизнь через це поле как бы їздили. Там була дорога, її теж розпаювали удачно, і дороги немає. Тобто на сьогоднішній день він ставить забор, Черкащанка, літорал, частный сектор, де люди вже забудувалися, ніхто не має доступу, щоб попасти на свій участок. Тобто, я не знаю, кого тут обвинять, але я так розумію, що наша місцева влада должна була предусмотреть сервітут і проїзд на наші земельні ділянки, які розположені за їхньою стройкою. От. Це по-перше. По-друге, у нас мікрорайон, дуже багато людей мають животних, собачок, кошек. Вони виходять тут єдиний вот этот рекреаційний кусочок землі остався, де люди вигулюють собак.
Депутати зібралися на засідання і запросили сторони конфлікту, а також управлінців. Під час засідання представники забудовника наголошували, що оформили всі необхідні документи.
Ви ж як міська рада повинні також бути, ну, на стороні, тому що ми є орендодавці, ми є платниками податків, платниками оренди землі з 2008 року. Нічого ми не порушуємо і отримали всі дозвільні документи. В місті Южне дуже багато комплексів, які будують взагалі без дозвільних документів.
Зараз, зараз.
Ми все
Я би ваші договори
Зараз, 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 зараз.
отримуємо, ми все отримуємо, все сплачуємо всі роки.
перевірив.
І чомусь наразі зараз така позиція, що ми повинні, маючи всі документи, виправдовуватись перед незрозуміло якими особами. І зрозуміло чому.
Це мешканці територіальної громади.
Я зрозуміла.
Зараз я.
Проблема з відсутністю інфраструктури на цій ділянці виникла через неналежну комунікацію між органами місцевого самоврядування. І виникли ці питання ще до створення Южненської громади.
Наскільки ми зрозуміли,
Виникли неузгодженості між колись Южненською міською радою і Сичавською сільською радою з приводу відведення землі для забудовника-орендаря і для землевласників, яким виділили для приватного користування земельні ділянки. Зараз забудовник перекриває дорогу, єдину дорогу, яка вела на наші приватні ділянки, і у нас ми лишаємося без доступу до своєї приватної власності.
Головний архітектор міста історію проблеми пам'ятає від початку зародження. Сергій Орішака переконаний, що управління архітектури не є винуватцем у питанні відсутності інфраструктури на цій ділянці. Виправити ситуацію можна через комплексний план.
Ми закладаємо в комплексному плані там і вулиці, закладаємо ці всі проїзди, ми все це плануємо, але питання, коли ми це затвердимо і коли затвердимо нові межі населених пунктів. Тому що ми це все можемо планувати після зміни населених пунктів, ну, якби планувати роботи, щоб робити ці проїзди, щоб офіційно все проходило як положено через бюджетні кошти. І у нас тут зараз проблема по межам громади, і коли це вирішиться, не знаю, ми ще рік-півтора втратимо.
Знайти компроміс сподіваються представники земельної комісії. З цього питання депутати збиралися вже двічі. Ще одне засідання заплановано провести на початку наступного тижня. Забудовник зі свого боку обіцяє не проводити до цього часу будівельних робіт.
Фахівець з супроводу ветеранів. Інна Лужкова обіймає цю посаду в Південному майже 2 місяці. Її обов'язки – допомога військовим після демобілізації. До спеціалістки ветерани можуть звернутися з будь-яких питань.
Коли до мене приходить людина, я розповідаю всю інформацію. Ми обговорюємо, які є нагальні проблеми в людини. Тобто, якщо треба допомога звернутися в ЦНАП, стати на облік квартирний, це перше. Якщо потрібна якась допомога з консультацією лікаря, це по-друге. Міністерство ветеранів створило мою посаду для того, щоб, знаєте, зберегти нерви ветеранам, коли вони оцю комунікацію роблять між державою і своїми потребами. Тобто, якщо потрібно ветерану все це зробити, знайти місце, де йому нададуть безкоштовну, я наголошую, реабілітацію, я це все шукаю, я це все договорюсь, я працюю з адміністрацією закладу, і потім вже мій ветеран їде і отримує послуги, які йому потрібні.
Ветеранський простір працює на базі Центру надання соціальних послуг. Тут ветерани можуть отримати грошову допомогу за міськими програмами. Для прийому військових облаштовано окремий кабінет. Допомогу фахівця можуть отримати і члени родини військового.
Треба зрозуміти, що їм дуже потрібно поговорити. Оце саме найголовніше, їх потрібно вислухати. В них дуже багато чого болить, а ви ж знаєте, ми працюємо, ветерани – це в основному чоловіки. А чоловіки в нас не плачуть, їм не боляче, але насправді боляче. Треба їх вислухати. Саме в цій першій розмові, як правило, ми виявляємо ті проблеми і ті нагальні питання, які в них є. Матеріальні питання і також реабілітація. Дуже багато з них реабілітацію не отримували. Як правило, вони кажуть, в мене нічого не болить, мені нічого не потрібно, в мене все добре, подумайте про того, в кого не все добре. І от кожен із них мені каже, що в нього все добре, йому нічого не потрібно, він справляється. Але ми маємо їх реабілітувати. Також я хочу відзначити, що в нас є така категорія, яка трошечки в тіні залишається, це дружини. Це дружини, які дочекались, це дуже велика титанічна справа дочекатись свого чоловіка, дочекатись свого героя. І от ці дружини, велика їм шана і велика їм дяка за те, що вони дочекались. І саме всі хлопці відзначають, що те, що вони продовжують життя, і те, що їм дає надію на життя на завтра, це їхня сім'я.
Фахівець супроводу ветеранів запрошує демобілізованих захисників та їх родини звертатися до Центру надання соціальних послуг. Заклад розташовано на вулиці Новобілярській, 24. Більше інформації про допомогу демобілізованим у програмі «Об'єктив».
Гімнастки з Південного – призерки чемпіонату світу в Італії. Вихованки Центру повітряної гімнастики і акробатики Fly and Dance вибороли 10 медалей. Змагання проходили з 29 жовтня по 2 листопада в місті Чезенатіко. Гімнастки виступили у складі збірної України. Міжнародні змагання зібрали спортсменок з 25 країн світу. Ангеліна Єфімова здобула 5 медалей, з яких 3 золотих та 2 бронзові, та ще 2 відзнаки за участь. На чемпіонаті світу з повітряної гімнастики з арту Ангеліна змагалася в соло та дуетах. Гімнастка розповіла, що такого високого рівня їй вдалося здобути завдяки щоденним інтенсивним тренуванням. Лише за останні 3 роки вона отримала 108 медалей.
У мене було 5 дуетів та 2 соло. Я змагалася на гамаці, кільці та на полотні. У мене було 4 напарниці. З одною дівчинкою я виступала 2 дуети, з іншим по одному дуету. Конкуренція була дуже велика, дуже багато і дуже сильні учасники. Венгрія, Польща, Італія. Ось дуже важко було, та Чехія. Це лише тому, що українки, тренерки поїхали в ті страни та почали тренувати там. Як кажуть мої друзі, я живу в залі, мене не бачать на вулиці ніде, я постійно живу тут, постійно займаюся. Ось в мене закінчується урок, я навчаюся в цій школі, і я зразу біжу на тренування, і тут до 9-10 вечора.
Дует кільці Олександри Петрової та Ангеліни Єфімової «Жовто-блакитні серця» здобув перше місце. Срібну медаль Олександра отримала ще в одній категорії. Вона займається повітряною гімнастикою лише 1,5 роки. Гімнастка вперше взяла участь у змаганнях міжнародного рівня.
Виступала в категорії віковій 18+. Дуже складна категорія, бо змагаються спортсменки від 18 до 39 років. Дуже багатий, великий розрив віковий і дуже складно змагатися з дівчатами 18-19 років, тому що в мої 37 вже не все дається так легко, як їм. Але все вийшло. Їхала з двома номерами соло, це кільце і гамак. Гамак в мене призове місце срібло. Серед 12 конкурентів я зайняла друге місце, і це було дуже несподівано і дуже приємно, бо я працювала над номером дуже довго і дуже тяжко. Кільце в мене дев'яте місце серед 22 суперників, ввійшла в десятку, теж вважаю, що це дуже гарний результат. І в нас був дует з Ангеліною, «Жовто-блакитні серця». Ним ми завершували третій день змагань. Я вважаю, що в нас дуже сильна студія, яка всі сім дівчат приїхала з медалями, і я вважаю, що це дуже гарний результат. Це показник високої професійності тренера і хореографів, які з нами працюють. Ну і дівчата працюють дуже тяжко на тренуваннях, не злазять з підвісок, щоб відточити і відпрацювати всі номери.
Найскладніше було справитися з хвилюванням, розповідають вихованки Центру повітряної гімнастики і акробатики. Журі оцінює в номері не лише технічну складність елементів, а й артистичність, образ та враження від виступу. Під час оголошення результатів спортсменки зазначають, що відчували не лише радість перемоги, а й гордість за країну.
Ну, дуже радісні, хочеться ще більше працювати, щоб ще більше медалей здобувати. У мене одне перше місце з дуетом в категорії Junior Mix Double Competitive з Ангеліною.
В мене два перших, це два дуета було, і одне третє теж дует був. Перший дует в мене називались «Хижачки», другий дует «Барселонські спогади», а третій дует – це «Зіркове сяйво». Я дуже пишаюсь, що ми представляємо свою країну, і, ну, як на мене, це треба показати як найкраще. Не те, що там хвилююся чи там не те зробив, а радіти, що ти представляєш свою країну.
Готували спортсменок до чемпіонату світу з повітряної гімнастики в Італії тренерка Анжеліка Єфімова та хореографи-постановники Інна Горєлова та Анна Остапенко. На міжнародному турнірі їх вихованки продемонстрували 17 номерів, з яких 10 отримали медалі. Гімнастки виконували складні трюки, підготовка тривала 5 місяців.
Кожен номер готується мінімум рік. Тобто ідея, образ, музика, костюми, реквізит, все до дрібниць. І було б дуже багато в мене дуетів, і акцент ставки робила на дуети, тому що дуети – це більш важка робота, праця удвох, плюс тренер, плюс ще батьки. Але дуети наші всі зайняли призові місця. Діти тренувалися майже 6 разів на тиждень, по 5-6 часів ми знаходилися у спортивній залі, плюс індивідуальні тренування, плюс тренування з хореографами, постановниками. В цей четвер ми виїжджаємо до міста Ровно, веземо 60 номерів, і младшу групу, і середню, і старшу. Це всеукраїнські змагання, але там кожен учасник отримає паспорт спортсмена, отримує розряд спортсмена, і переможці поїдуть до чемпіонату Європи в Чехію і до чемпіонату, це з арту, і чемпіонату світу зі спорту в Іспанію. А мої гімнасти, які війшли до збірної країни у місті Ужгород, зараз готуються до поїздки до чемпіонату світу зі спорту в Будапешті, Венгрії.
Більше про результати міжнародних змагань дивіться в програмі «Стосується нас».